Смарагдовий прихисток для дітей війни. В них немає батьків. Їх рідний дім – сиротинець. І в пеклі війни вони стали розмінною монетою між терористами та чиновниками. Півтисячі дітей з різних інтернатів Донеччини знайшли прихисток у санаторно-оздоровчому комплексі «Смарагдове місто», який розташований у Святогірську. Про долі дітей, їх новий дім, проблеми та потреби дізнавалася Наталя Білокудря.
Смарагдове містечко – центр соціальної реабілітації для дітей-сиріт у Святогірську. Раніше, у мирний час, тут позмінно відпочивали діти-сиріти з усієї Донецької області. Тепер центр став домівкою для дітей, переселених із зони АТО.
Это лето напышло, стало сухо и тепло. По дорожке полегко ходят ножки босиком.
Чотирирічний Олег Власенко почувається в Смарагдовому місті вже як вдома. Він потрапив сюди з початком воєнних дій. Сиротинець Донецька встигли евакуювати. За півтора року маленькі мешканці містечка звикли до нових вихователів. Їм тут подобається. Кажуть, що в їдальні навіть добавку дають. Тебя тут хорошо кормят? Расскажи.
Да.
Расскажи, чем.
И мне дают добавки, дают по много, дают мне, дают конфеты, угощают печеньем, угощают яблоками.
А це Христина Бехер. Історія її появи в Святогірському оздоровчому центрі почалась минулого літа. Вона та її маленька сестра виховувались у дитбудинку в місті Сніжне, що на Донеччині. В червні дві тисячі чотирнадцятого їх повинні були вивезти у дитячий табір в Кривий Ріг. Але на одному з блокпостів бойовики Д Н Р відтіснили супроводжуючих і викрали дітей. Спочатку їх відправили до Ростова, в Росію. Потім вдалося повернути сиріт в Україну. Вона та ще кілька десятків дітей почали призвичаюватись до Смарагдового міста. Але Христина хотіла додому в Донецьк і в січні дві тисячі п'ятнадцятого року, перетнувши всі блокпости самостійно, втекла на окуповану територію. Дівчинка вважала, що там її дім, але життя по законам Д Н Р для сестер Бехер виявилось неприйнятним.
Никаких перспектив там вообще, куда поступать, ДНРовский аттестат выдают. Его не принимают ни на Украине, ни в России. Я думала поступать на Украину, думали как-то так, знакомые были, думали как-то это все устроить, но директор как узнала о том, что мы хотим документы переправить, да, там, в школу экстернатов, она обрезала все выходы в интернет, конечно, запретила, документы все забрала. И какой выход? Сказали такую мне фразу: ты можешь уйти отсюда только так же, как и пришла.
Христина Бехер більше не хоче втікати зі Смарагдового міста. Планує тут закінчити школу та здобути вищу освіту в Україні. Богдан Костриця в цьому році випускник. Він хоче вступати до Київського університету культури. Хлопчик ніколи не бачив своїх батьків. Вони зараз в Росії. Він хоче використати всі можливості, щоб отримати омріяну професію співака.
Родители, ну, как бы еще не проснулись. Они как бы Ну, они как бы не хотят со мной разговаривать, как бы такое. Я не знаю.
Ну, это когда началось? Вот после.
Это я их даже никогда не видел. Ну, во-первых, мне надо хорошо учиться, это самое главное, что сейчас от э, каждого ребенка и даже от меня касается. И, конечно же, сдать ЗНО, и самое главное, английский сдать, потому что я как бы, ну,
Здесь есть такая возможность подготовиться?
здесь, здесь есть уже э, такая возможность, и даже очень хорошая.
Таких, як Богдан, Христина та Олег, в Смарагдовому місті майже двісті осіб. Їх вивозили без документів, свідоцтв про народження, особистих речей. Все довелось відновлювати вже тут, в Україні. Бойовики і досі не віддають необхідні документи, розповідає директор закладу Галина Демченко.
Практически на девяносто пять процентов мы уже восстановили все документы. Самая большая сложность – это медицинские документы, потому что они ведутся только в бумажном виде. У нас нету данных о прививках дети, ну, нам не дают эт- этих документов. У нас не было такой статьи расхода финансирования, как приобретение одежды детям, приобретение обуви. И дети остались э, вообще в летней одежде.
Довелось просити допомогу благодійників, їм придбали необхідні речі, одяг, шкільне приладдя. Зараз діти всім забезпечені, кажуть у соціальному центрі. Але питання душевного спокою, лікування травм психічних у дітей війни залишаються відкритими.
Для них вот те интернаты, которые остались там и в Амвросиевке, и в Снежном, и в Донецке, это их дом, это их стены, это их мамы. Им это надо было пережить. Пришлось употреблять те медикаменты, которыми мы раньше, фитосета у нас ушло очень много. У нас очень много, мы даже санапакс применяли, чего раньше мы тебе не позволяли у детей. Вы понимаете, потому что это были маленькие спичечки.
Смарагдове місто – це територія без війни. Тут розмовляють лише про мир. І зараз готуються святкувати двадцять років з дня заснування табору, а нині і інтернату для дітей-переселенців. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».